Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні в мене в гостях дуже цікавий налобник від компанії Olight, це Olight Perun Mini три. Ліхтар надав на огляд мій підписник Олександр під ніком і ді сі Device, за що йому дуже вдячний. Ключові характеристики ліхтаря: потужність до тисячі двохсот п'ятдесяти люменів, дальність до ста п'ятдесяти п'яти метрів, біле та червоне світло, високоефективні діоди, корпус із авіаційного алюмінію, стандарт ай пі ікс вісім, що означає, що його можна занурювати в воду. Стійкість до падінь, міцна сталева кнопка, технічні характеристики: авіаційний алюміній, джерело світла у даному разі це діод High-Cree від чотирьох тисяч до п'яти тисяч кельвін. Живлення акумулятор шістнадцять триста сорок, шістсот п'ятдесят міліампер годин на три і шість вольта і розміри шістдесят чотири і три на двадцять два на двадцять шість міліметрів. Вага з акумулятором п'ятдесят чотири грама. Просто рекорд. Зараз ви бачите, друзі, на екрані режими роботи, потужність та час світіння. Ви можете зупинити і подивитись таку інформацію. Найперше, друзі, на що хочу звернути увагу, це на кріплення. Кріплення майже таке, як у Fenix, воно тільки дещо тоньше. Тобто воно трішки більш тендітне, але воно теж міцне. І тут є силіконова вкладка, щоб ліхтар не ковзав на шоломі. Взагалі якість просто шикарна оцього кріплення. І, друзі, покажу вам саму головну його особливість. Ви пригадуєте Fenix ейч ем шістдесят один, ейч ем п'ятдесят ар? Так от, друзі, Olight пішов іще далі. І він зробив отаку систему. Дивіться. Ось тут ось кліпса, і вона входить в кріплення. Але як вона входить? Ось тут є ось така кнопка. Ви натискаєте на кнопку і вуаля. Просто знімаєте його з кріплення. Сказати, що це шикарна система, просто нічого не сказати, друзі. Вона мега шикарна. І точно так же ви вставляєте, можете нажимати кнопку, можете не нажимати, він все одно стане на своє місце. Подивіться, як все зроблено. Ось бачите, така система, тут кнопка. Щодо самого ліхтаря. Як бачите, тут є ось така якби заглушка до нього, за яку можна носити ліхтар. Якщо ви будете носити його, наприклад, на ключах. Розмір дозволяє. Ось подивіться розмір ключів. Так що розмір такого ліхтаря дозволяє його носити навіть на, на ключах. Як ви зрозуміли, вага в нього взагалі п'ятдесят чотири грама. І, звичайно, ця штука знімається, цей магніт, і його можна не носити, якщо він вам не потрібен. Якщо хтось боїться, що ліхтар впаде з цього магніту, то ні, друзі. Це дуже непросто загубити його із цього кільця. Взагалі сам ліхтар виглядає ось так. Дуже-дуже маленький. Найперше, друзі, на що я хочу звернути вашу увагу, те, що корпуси ліхтарів Olight стали значно міцніші. Я пригадую перші версії батонів, то там були вони дуже тендітні. Тут все дуже міцно, все дуже класно зроблено, просто моноліт. На корпус нанесена отака чіпка і дуже красива текстура. Є ребра охолодження, до речі, вони, ці ребра дієві, тобто це не для краси. На корпусі знаходиться однопозиційна кліпса середньої потужності якраз для цього ліхтаря. Є, звичайно, деяка незручність при посадці на кишеню, тому що нижня частина кліпси знаходиться практично в нижній частині ліхтаря. На відміну від деяких моделей Olight, тут кліпса повертається. Зрозуміло чому, тому що вона вставляється в кріплення налобне, і там потрібно ліхтар буде повертати. У верхній частині ліхтаря знаходиться свого роду безель з синім анодуванням. Це вже стало почерком Olight, практично вже стандартом, всередині якого знаходиться зручна і добре тактильно відчутна кнопка. Натискається в міру легко. В кнопці знаходиться чотирьохступеневий індикатор батареї. У нижній частині ліхтаря, як ви зрозуміли, знаходиться магніт, який служить і для заряджання даного ліхтаря, і також для того, щоб можна було примагнітити ось таке кільце. І нарешті, друзі, оптика. У даному разі це, як ви бачите, High-Cree, тобто від чотирьох тисяч кельвін до п'яти тисяч кельвін. Як я зрозумів, тут діод ес ес те, що і написано на корпусі, до речі. Так, тут діод ес ес те і також два діоди червоного світла. Тут дуже яскраве червоне світло, скажу зразу. Я не розумію, чому Fenix не реалізував так. Оптикою служить практично тір-лінза. І саме тір на перунах мені дуже подобається. На відміну від тір-оптики, яку вони ставлять на батони. Вона мені не подобається. Оптика знаходиться під безелем, скла немає, що взагалі вже стало стандартом практично. Тому що така оптика живе дуже-дуже довго і нема потреби її закривати склом. Тож, друзі, давайте поглянемо, що знаходиться всередині даного ліхтаря. А всередині знаходиться ось такий плюсовий контакт. Як бачите, тут є і мінусовий поряд. І е, такий же контакт є на самому акумуляторі. Тобто ось плюсовий контакт і мінусовий. І це, друзі, є дуже великим мінусом всіх ліхтарів від Olight. Це проприєтарний акумулятор. Тобто, для того, щоб користуватись даним ліхтарем, потрібно придбати виключно тільки їхній акумулятор. Спочатку я подумав, що він підтримує сі ар сто двадцять три ей або інші акумулятори, просто не заряджає їх у своєму корпусі. Але ні, друзі, тільки отакий акумулятор. І це дуже жирний мінус ліхтарів від Olight. Мінусовий контакт, як і плюсовий, як бачите, тут теж позолочений. Різьба не крупна, але дуже якісна. Я тільки не розумію, що її так мало зробили. Я думаю, це ні на що впливати не буде, але чому її не зробили більше, не зрозуміло, якщо чесно.
А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний красунчик.
Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, це практично максимальний режим цього ліхтаря. Я бачу на всі дев'яносто метрів, не дуже чітко, але бачу. Будова світла, як для налобника, дуже непогана, не дивлячись на те, що тут дуже великий хотспот, в нього дуже м'які краї, нема відриву від засвітки. Засвітка теж дуже м'яка і практично на сто вісімдесят градусів. І під самі ноги теж. Мінімальний режим. Я щось бачу приблизно на метрів п'ять. Мінімальний режим. Я щось бачу приблизно на метрів п'ять. Середній режим я бачу десь метрів на сорок. Як і на більшості олайтів, я, на жаль, спостерігаю доволі великий відрив між середнім режимом і максимальним. Ось так виглядає промінь цього ліхтаря на стіні. Будова світла мене влаштовує, вона дуже класна. Як бачите, всередині температура більш тепла, ніж по краях. І, як бачите, отака плавна засвітка. Для налобника він світить дуже класно.
Тож, друзі, який висновок? Мега шикарний ліхтар, повністю перероблене, просто шикарне кріплення. До цього абсолютно ніяких нарікань. Потужний червоний режим. Хоча, чесно кажучи, я б е, додав до ста люмен ще якийсь менший режим між High і Medium. Або е, краще зробив би п'ятсот люмен турбо, а триста п'ятдесят люмен або триста люмен зробив би режимом High. Але це вже так, друзі, це вже придирки. Е, у цьому ліхтарі установлений діод High-Cree, що не може не порадувати любителів нейтрального та теплого світла. Міцний корпус, шикарна кліпса і дуже великий жирний мінус у виді проприєтарних акумуляторів. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!
Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.